Привіт! Тема сьогоднішнього відео – помилки у вивченні мов і чому їх боятися не потрібно. Якщо ви думаєте, що помилки – це щось страшне, те, чого потрібно уникати будь-якою ціною, то це відео, сподіваюся, змінить вашу думку. Насправді помилки – це ваші найкращі друзі на шляху до опанування іноземної мови. Мене звати Наталя Чупріна, я викладач іноземних мов, мультилінгв, лінгвокоуч із досвідом понад десять років роботи. І вітаю вас на своєму каналі про життя українки в Чехії, а також про мовний коучинг. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, діліться зі своїми друзями, коментуйте, задавайте запитання. І починаємо. Чому взагалі ми боїмося помилок? Багато із нас ще зі школи має відчуття, що помилка – це провал. Хто не переживав того страху, коли викладач виправляв ваше речення перед усім класом? Але у вивченні мов помилка – це не провал, а можливість навчитися. Це як у спорті, без падінь не навчишся кататися на велосипеді. Згадайте, як ваші діти вчилися говорити своєю рідною мовою. Вони ж не боялися казати «мама» чи «тато» неправильно. Діти не бояться помилок, а саме тому вони так швидко вчаться. Нам потрібно повернути цей дитячий підхід. Помилка – це природний процес, який дає змогу вам відчути межі своїх знань і постійно їх розширювати. Помилка – це інструмент навчання. Кожна ваша помилка – це шанс зрозуміти, що саме варто покращити. Ось кілька причин, чому помилки такі корисні. По-перше, вони показують ваші слабкі сторони. Коли ви робите помилку, ви розумієте, над чим треба працювати. Наприклад, якщо ви завжди плутаєте he і she в англійській мові, це сигнал приділити увагу цій темі. Ви можете створити для себе спеціальні вправи або використовувати картки для запам'ятовування. Друге, помилки допомагають запам'ятовувати. Помилка, яку ви виправили, запам'ятовується набагато краще, ніж просто прочитана в книжці граматична форма. Наприклад, багато студентів кажуть, що після кількох виправлень від носія мови вони більше ніколи не плутають ті чи інші слова чи конструкції. І третє, помилки роблять вас більш впевненими. Коли ви вчитеся приймати свої помилки, ви стаєте більш розкутими в розмові. І це дуже важливо, особливо якщо ви вчите мову для спілкування. Пам'ятайте, що навіть носії мови роблять помилки, але це не заважає їм спілкуватися, вони цього не соромляться. Конкретні приклади із практики. Я пам'ятаю одного свого студента, який вчив чеську мову для роботи. Його головна проблема була в тому, що він боявся говорити, як і ми всі. Одного разу ми спеціально домовилися про такі завдання, що він мав десять разів навмисно помилитися за день у розмовах із носіями мови. І знаєте, що сталося?
Після третьої помилки він перестав соромитися і почав отримувати задоволення від процесу. А у кінці дня він сказав, що цей досвід став для нього проривом. Ще одна студентка постійно плутала такі слова в чеській мові, як відпустити та пробачити. Опустіть, отпустіть. Лише одна буква відрізняє ці два слова. Хтось їй розповів про жарт, можливо, це було в реальності, можливо, ні, я не знаю, що наречена на весіллі говорила свої слова нареченому, і замість того, щоб сказати «я тебе ніколи не відпущу», вона сказала «я тобі ніколи не пробачу». І саме після цього жарту моя студентка змогла назавжди запам'ятати правильний варіант, де буде відпустити, а де буде пробачити. Зараз вона розповідає цю історію своїм друзям як веселу анекдотичну ситуацію. Якщо вони мають проблему з цим, то а, після цього жарту вони вже точно назавжди запам'ятовують, як сказати ці два слова чеською. Як взагалі працювати з помилками? По-перше, просто не бійтеся їх робити. Скажіть собі, що ви маєте право на помилку. Це частина навчання. Ваша задача не уникати помилок, а вчитися з них. Наприклад, ставте перед собою мету зробити п'ять помилок на тиждень у розмові. Навмисно. Це не лише позбавить страху, але й допоможе накопичити цінний досвід. Замість того, щоб акцентувати увагу і боятися не зробити помилки, як це робили, як це вчили нас в школі, ви перестанете акцентувати увагу на них зовсім. Вам буде неважливо, скільки помилок ви зробили в розмові, але ви почнете отримувати задоволення від комунікування із носіями мови. І частково, поступово, поступово ці помилки зникнуть. Ви навчитеся говорити без помилок, але не зациклюючись на цьому. Далі аналізуйте свої помилки. Коли помилка сталася, запитайте себе, а чому я так сказав? Запишіть її, якщо хочете, якщо вам це допомагає. Поверніться до цієї теми пізніше. Наприклад, у своєму телеграм-каналі, який стартував із першого січня по вивченню чеської мови, я даю завдання для роботи над помилками. Долучайтеся і ви, якщо ще не там. Ви також можете створити список своїх найчастіших помилок і регулярно їх переглядати. Наприклад, я, коли спілкуюся іноземною мовою, буває таке, що постійно-постійно роблю одну і ту ж помилку. Я знаю правила, я знаю, чому там повинно стояти таке слово, чи чому вживати таку граматичну конструкцію. Але коли я розмовляю, ми всі говоримо швидко, думаємо тією мовою, я не перекладаю собі в голові Із українською там на чеську чи на англійську. Я вже думаю тими мовами, якими я говорю. Але буває так, що я постійно-постійно вживаю ту саму помилку. І коли я говорю, я бачу, що знову я зробила цю помилку, я знаю всі правила, але знову і знову роблю цю помилку. І вже після двадцятого разу, сорокового, п'ятдесятого, не знаю скільки разів я роблю одну і ту ж помилку, я точно запам'ятаю, що там має стояти, наприклад, таке слово, чи така конструкція вживатися, чи я вживаю те слово неправильно, не там. Особливо це стосується чеської мови, тому що іноді є слова пастки, які не відповідають дійсності. Я говорю, скажімо так, на український манер, але в чеській мові те схоже слово на українське, воно має інше значення. І виходить, що мене не розуміють. Згадала, це помилка, наприклад, cítit і slyšet. Часто я кажу про запах як slyšet, але в чеській мові це означає як сприймати на слух вухами, тобто запах не можна сприймати вухами. І мій чоловік це постійно виправляє, що cítit, не slyšet. Але <laughs> я говорю на свій манер, на манер українською, російською, і виходить так. Але а, про що я взагалі тут? Про те, що аналізуйте свої помилки, не бійтеся їх і п'ятдесят разів помилитесь, але наступні мільйон ви вже не помилитесь. Третє, використовуйте виправлення як інструмент. Якщо вас хтось виправляє, сприймайте це не як критику, а тим більше не як критику вашої особистості. Це лише <laughs> як маленький вам подаруночок, підсказка. Наприклад, якщо носій виправив вас, подякуйте і повторіть правильний варіант. Навіть у процесі письма, коли ви отримуєте виправлення, спробуйте переписати текст ще раз, враховуючи всі коментарі. Я пам'ятаю, коли я дуже-дуже давно починала вчити англійську мову, і моя викладачка, мій репетитор на той час давала мені постійно щось написати, там п'ять речень, десять речень скласти. І коли я виконувала, я ж виконувала це як відмінниця, як хороша дівчинка, я завжди намагалася не зробити жодної помилочки, жодної помилочки, щоб там не було. Потім вона мені повертала цей листочок мій з десятьма реченнями, і там <laughs> завжди були помилки, завжди були помилки. Мене це настільки демотивувало, що я ж старалася, я хотіла зробити краще, і знову помилки. Але насправді це був інструмент для того, щоб я навчилася. Далі, робіть помилки із гумором. Смійтеся зі своїх помилок, це допомагає зняти напругу. Я завжди кажу своїм студентам, що кожна помилка – це ще один смішний анекдот для вечірки. Наприклад, як той випадок на весіллі в реальності був, чи це просто анекдот, що я тебе ніколи не пробачу, чи а, я тебе ніколи не відпущу. Якщо ви ставитеся до цього з гумором, ви навіть швидше запам'ятаєте помилки, швидше проаналізуєте свої помилки і запам'ятаєте правильний варіант.
І п'яте, порівнюйте прогрес. Запишіть себе, коли ви говорите мову, яку вивчаєте, а потім через місяць прослухайте цей запис. Ви помітите багато із тих помилок, які вже виправили. Це мотивує. Порівняння свого початкового рівня і того, що ви досягли, допоможе вам оцінити свій прогрес об'єктивно. Але не порівнюйте себе з іншим учнем, з іншою людиною, яка вивчає іноземну мову. Лише себе з самим собою. Чому помилки роблять нас сильнішими? Кожна помилка – це крок уперед. Ми не можемо стати майстром, якщо не будемо практикуватися і помилятися. Як казав один із відомих тренерів, чемпіони – це ті, хто зробив більше помилок, ніж їх суперники. Ваші помилки – це частина вашої історії. Через рік ви будете згадувати їх з посмішкою і з гордістю за свій прогрес. Пам'ятайте, що успіх будується на досвіді, а досвід – це є ваші помилки. Тож, друзі, наступного разу, коли зробите помилку, не засмучуйтеся. Навпаки, подумайте, що ви можете винести з цієї ситуації. Діліться своїми найсмішнішими помилками в коментарях, а також підписуйтеся на мій YouTube канал, де я поділюся з вами цікавим досвідом про своє життя в Чехії, а також про свій досвід у викладанні іноземних мов та мовному коучингу. Якщо ви хочете вивчати чеську мову зі мною, доєднуйтеся до мого телеграм-каналу, який стартував із першого січня цього року і який побудований на натуральному методі освоєння мови, а також там знайдете дуже-дуже багато коучингової інформації. Тож не бійтеся помилятися, пам'ятайте, що кожна помилка робить вас сильнішими. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте, діліться цим відео зі своїми друзями і до зустрічі у наступному відео. Чао!